Доброго дня, народ! Сьогодні у мене на обзорі багнет-ніж виробництва Чехословаччини VZ-58. Рік виробництва 63-й. В неті багато різних думок щодо цього багнета. І за моїми спостереженнями, переважно ті, кому не подобається цей багнет, ніколи у своєму житті не тримали його в руках, а бачили тільки на картинках чи на відео. Як правило, це коментатори до цих відео. Чесно кажучи, спочатку я теж не був у захваті від цього багнета, коли передивлявся відео. А ось коли взяв його до рук, моя реакція була «Вау!». Це саме той випадок, коли кажуть, береш в руки, маєш річ. Після Другої світової війни практично всі країни так званого Варшавського договору взяли на озброєння автомат Калашникова і багнети до нього. В різні роки закупляли цю зброю у совка, ну а потім почали самі виробляти її. Єдина країна, яка вирішила розробити свій автомат і багнет до нього, це Чехословаччина. І розробили. Це автомат VZ-58 і багнет до нього. Конструктивно вони відрізнялися від АК, але були не гірші, ніж радянські. На жаль, автомата у мене немає, тому мова сьогодні піде про багнет VZ-58. Ми будемо відкривати чергову посилку. Дуже цікава річ, дуже. Отже, багнет-ніж VZ-58. Почнемо з самого багнета. Клинок однолезовий, має доли з обох сторін, а також є фальш-лезо. До речі, нещодавно робив огляд фінки НКВС з фальш-лезом. Зараз покажу. Якщо мене дивляться майстри, які робили цю фінку, ось я хочу показати, як повинно виглядати фальш-лезо. Без оцієї сходинки. Так, йдемо далі. Багнет має дуже якісне заводське вороніння.
Є такі легкі потертості. Знаєте, як на бойовій зброї, які додають такий брутальний, прикольний вигляд пістолету або гвинтівки. Ось тут щось подібне, таке саме. По відгукам мисливців, тут доволі непогана сталь, яка непогано тримає заточку і, до речі, метал має такий темний відтінок. Можливо, це вороніння таке глибоке, а можливо, щось додають в хімсостав металу. На клинку є серійний номер. А з другої сторони це, мабуть, номер партії. Що цікаво, що клинок, хвостовик, оцей виступ під пальці, його важко назвати гардою. Взагалі все металеве, окрім кнопки та механізму защолки, зроблено однією деталлю. Ось бачите, переход такий плавний. Дуже цікаве конструктивне рішення по механізму примикання багнету до автомату. Примикається він не так, як в радянських, зі сторони дульного зрізу, а навпаки. Ось у мене є 6Х4. Ці ось примикалися ось отак от. А чехи зробили навпаки. Він примикався ось отак от. І навантаження при уколі доводилося ось на цей виступ, а не на сам механізм фіксатора защолки. Є ще один цікавий момент. На клинку у долі виявив ось отаке невеличке поглиблення. Зараз я спробую вам показати.
На перевірку твердості це не схоже, занадто велике для твердоміру. А для раковини вона дуже акуратна. Я зробив макрофіксацію цього міста, збільшив його, і всередині круга я побачив, що схоже на перехрестя мечів. Ось як на ножнах. Я не стверджую, що це саме тавро, але таке припущення у мене є. Ну, в неті за це інформації, звісно, нуль. За весь час виробництва цього багнету його металеві частини майже не зазнали змін. Були варіанти з коротким хвостовиком, ось як ви бачите, з хвостовиком на все руків'я, який виходив за межі руків'я та створював тут склобой. Змінювалося руків'я та кількість і розташування цих заклепок. Перші багнети були з дерев'яними накладками, кількість заклепок була різна, там 2, 3. Змінювалися місця розташування їх. Були руків'я зовсім без заклепок. До речі, є помилкова думка, що після дерев'яних накладок з'явилися бакелітові, але це не так. Це пресована деревна стружка, залита клеєм. До речі, ці багнети дуже полюбляють так звані метачі ножів. Цей багнет дуже гарно збалансований і доволі легкий. Але вчитися метати ножі з цим багнетом я би не ризикнув. Руків'я може не витримати. Для цих тренувань є інші ножі, хоча з дуру можна і металеве руків'я зламати. Так, ножни, тобто піхви. Скажу відверто, я не великий любитель шкіряних піхв, але не в цьому випадку. Ножни зроблені з товстої якісної шкіри, прошиті, є заклепки. До речі, хлястик на своєму місці, на відміну від радянських образців. Ось, дивіться, ось цей хлястик.
І це така херня зустрічається на усіх багнетах радянських. Тут у нас все зроблено по ділу. Все. Цікаво, що колір піхв на початку був світло-жовтий, піщаний, а в неті трапляються темно-жовті, майже коричневі. У мене був перший варіант, я трохи засмутився, але придбав ті, які були. А потім змастив їх лляною олією, і ось вам результат. Це, до речі, відповідь тим нелюбителям цього багнета, які стверджують, що колір піхв був двох варіантів – жовтий та коричневий. Ось так він змінив колір. Підвіс зроблено з кутом. Спочатку мені було незрозуміло, для чого це зроблено, а потім дійшло. Кріпився він на ремінь з правої сторони. І коли ви сідаєте, то багнет з ножнами лежить у вас на, як би так сказати, біля детородного органу. І при цьому вам зручно правою рукою його витягнути. Раз і усе. А якщо його повісити з лівої сторони, то коли ви будете сідати, він вам буде заважати. Він просто буде впиратися в місце посадки вашої п'ятої точки. Ось такий розрахунок. Дуже дотепно, на мій погляд. Ще дуже цікаве рішення щодо діставання багнета з піхв. Тут є кнопочка, яка випирає. І якщо ви вставите багнет у піхви цією кнопкою донизу, ось отак, То при діставанні багнета ця кнопка буде чіплятися, ну, можливо, буде чіплятися за сам хлястик. А це в бойових умовах, ну, якби, як ви розумієте, не дуже гарно. Так ось я не дуже розумію, як вони це зробили, але багнет ви не вставите в ножни іншою стороною. Ось дивіться, так він входить чітко, нормально. А з іншої сторони все, він уперся. Хоча клинок і ножни виглядають таке, як кинжаловидне, кинжалообразне лезо. Але за рахунок того, що тут є обух, доволі товстий, міліметрів на 5, а тут ріжуча кромка. Скоріше за всього, що тут зроблено завуження, щоб ви могли вставити тільки кнопкою доверху. Ось такі молодці чехи зі словаками. Так, ну що ще можна сказати по піхвам? На піхвах є ось такі штампи приймання. Рік та емблема перехрестя двох мечів. Отже, мені дуже сподобався цей багнет. Щоб не казали диванні експерти, для колекції дуже рекомендую. І доволі, не знаю чому, але неоправдано низька ціна на них. Обійшовся він мені 1700 гривень, і я не шкодую. Ось такий красень. На цьому все. Будемо розбігатися. Кому було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!